Сьогодні стало відомо про те, що БАКУ вперше надає Києву електротехнічне обладнання на 2 мільйони доларів в межах гуманітарної підтримки. Це уже пряме розпорядження опубліковане на сайті президента Азербайджану Алієва. Сталося це після того, як азербайджанський лідер засудив Росію за навмисні удари по енергооб'єктах азербайджанської компанії в Україні. Він заявив, що атаки на нафтобазу, зокрема Сокар в Одесі та газокомпресорну станцію, не зупинять співпрацю між Азербайджаном та Україною в енергетичній сфері. Ну і в розпорядженні Алієва наголошується, що рішення ухвалили з урахуванням, процитую, принципів гуманізму та партнерських відносин між Азербайджаном та Україною. Я зазначу, що від початку повномасштабного вторгнення Росії країна вже кілька разів надавала гуманітарну допомогу. Але зараз заговорили про те, що Азербайджан вперше може надати військову підтримку Україні. Справа в тому, що напередодні азербайджанське видання повідомило, що БАКУ може зняти ембарго на постачання зброї для України зі своїх арсеналів, якщо Росія продовжить свої дії проти інтересів БАКУ.